Василь Королів Старий. Уривок з казки «Мавка-Вербинка». У лісі знявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла. Бувалий в бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом і кого тільки спіткав по дорозі. Перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив: «Біда, братця, бачив я своїми очима, бачив на узліссі мисливців, собак, загонщиків. Тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць, ріжки мідяні, а торбинки величезні, мов лантухи. А собак, а собак тисячі. Тікай, братця, куди хто». Навіть здибавши лисицю, що саме вилізла з нори і, приплющивши око на сонці, потягувалася зі сну. Навіть перед нею був спинився на мить і гукнув: «Біда, братця, мисливці на узліссі! Тисячі!» Але ж згадав, що й від самої лисиці йому так само може бути біда, а через те чкурнув ще дужче. Всі мешканці лісу заворушились. Мавка-Вербинка, що на день ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулась і нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку вона чула те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула і знала, що багатьом звірям та птицям вони віщують смерть. Знала й те, що ще буде більше таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившися десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичуняють, але на все життя лишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки, очей полилися сльози. Вона миттю вискочила з верби і незримо побігла, наче полетіла понад землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще й не добігла вона й до кінця свого лісу, як вже зачулися нові постріли. Пізно, буде Пізно, подумала Вербинка з відчаєм. А може, вже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної помочі. А поки я повернусь з подругами, у тих бідолашних створінь відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Біжіть швидше, сестрички, кличте мавок, ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні в нас буде багато нещасних. Боюся, що сама не вправлюся.